Франківського національного технічного університету нафти і газу. Події останніх днів у Києві, які супроводжуються масовим брутальним побиттям міліцейським спецпідрозділом «Беркут» мирних мітингувальників Євромайдану, не можуть залишитись без уваги академічної спільноти. Жертвами цих подій стають в основному студенти. Такі дії, вважаємо, є неприпустимими для сучасної демократичної держави, адже є порушення конституційних прав громадян. Ми рішуче засуджуємо подібний акт насильства та грубе порушення демократичних прав і свобод громадян, а також бездіяльність правоохоронних органів, МВС, СБУ, прокуратури та інших. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування подій останніх днів у Києві, а також негайної відставки керівників силових структур, котрі були причетні до побиття мітингувальників Євромайдану, та притягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєне. Академічна спільнота Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу солідарна і підтримує активну громадянську позицію студентів і працівників університету та інших учасників Євромайдану, які мирними ненасильницькими методами засвідчили своє прагнення, щоб Україна стала повноправним учасником європейського співтовариства.
Шановні студенти, звертаюся до вас як до своїх дітей. Будьте особливо уважні, будьте виважені в кожних діях і не робіть тих поступків, кроків, навіть фрагментально, тому що вони можуть бути зазняті на відповідну плівку і після представлені як якісь докази проти ваших дій, що з вашого боку.